Зараз я вам зацитую цей абзац. Вона говорить про те, що скільки людей поширювали анекдоти від Путіна про тричі взятий Куп'янськ, в який він то журналістів кликав, то розказував, що буде вдоль всієї лінії фронта. До речі, тепер їхні зет-воєнкори це називають анонсним взяттям, отрицательне всплытие тільки на суші. Скільки людей за останній час шерили путінську мурню, в якій він оголосив Куп'янськ якимось центром Харківської області, навіть не усвідомлюючи, що саме з таких оголошень завжди починалися усі їхні псевдореферендуми про народні республіки. Багато людей, причому з доброї волі, через корисний ідіотизм. Скільки людей знали, що відбувається насправді навколо Куп'янська в останні три місяці? Ні скільки з Фейсбука. Я теж не знала і не мала знати. Такі операції, в принципі, неможливі, якщо про це не знатиме... Такі операції, в принципі, можливі, якщо про це не знатиме Фейсбук. Це ілюстрація того, що події нелінійні. Війна, війна нелінійна, і у нас не завжди достатньо інформації, щоб бути впевненим в істинності свого бачення. Ну, але сам пост, насправді, він пов'язаний з ширшим контекстом, тому я зацитувала вам найважливішу частину цього посту. І, власне, через цю частину, я якось навіть, я пам'ятаю, що я її вихопила, я навіть не пам'ятала, що тут є оцей пост, і ця передісторія до, і чому він написаний і так далі. Оця частина, вона, знову ж таки, дуже сильно мене заземлила і повернула в той момент, що а, я приблизно на цю тему озвучувала думку тиждень тому, коли говорила про а, справу, яку я не готова коментувати з вагнерівцями, тому що ми маємо свідчення одних людей, ми маємо свідчення інших людей, але, на жаль, це просто слова тих і інших людей. Немає документів, немає якихось таких підтверджень, на підставі яких ми можемо скласти дійсно достовірну картину. І дуже часто наша картина світу і наше розуміння, що, ну, наприклад, Разумков работает на Новінського, складається тому, що я вам тільки що в ефірі це сказала після того, як процитувала а, Мага Веліара, який це сказав. Ну, тобто, у мене немає ніяких документальних підтверджень стосовно того, на кого працює Разумков, і хто йому дає деньги. Чи там ер пе це, чи не ер пе це, чи еф ес бе і так далі. Завжди, ну, в своїх етерах я завжди намагаюся аналізувати висловлювання людей і е, показувати, що, як мені здається, стоїть за цими висловлюваннями. Е, весь час, коли ми працювали е, над е, розборами того, що неслось на медведчуцьких каналах і так далі, питання було не в тому, що це канал Медведчука, там, який там спонсорується Кремлем чи ще щось. А питання було в тому, що переслідують ті люди, які говорять певні висловлювання, що вони хочуть у вас вкласти. І сьогодні я трошечки трошечки, ну, знаєте, несправедливо до вас поставилася, тому що я на вас викинула дохіра хері, яку ви е, сприймаєте скептично, але воно в голові у вас підсвідомо може залишитися, і ви будете не пам'ятати, звідки у вас ці знання взялися. Ну, наприклад, про, м, я не знаю, буймістер, яка там зарізала бичка на Лисій горі. Воно у вас залишилося. Причому, скоріш за все, воно і залишиться після мого етеру. І ви такі, ну, ми чули це десь у Рагулівни, ну, значить, воно десь так і правда, да? Хоча я цитую вообще якогось дикого мужика і так далі. І мені просто сьогоднішнім коротким етером, насправді, для, для мене це короткий етер, тридцять дві хвилини, а я вже майже на фіналі. А хотілося показати, як з нами потоки інформації, які ми запускаємо в себе через навіть дуже розважальний підхід, через те, щоб посміятися, може зіграти поганий жарт, тому що потім ми не пам'ятаємо, де ми чули якусь діч, і потім ми навіть починаємо в неї трошечки вірити, тому що нам здається, що ми чули її в якомусь оточенні, де ми в комфорті і можемо цьому довіряти. Вот. І Тетяни Трощинської цей пост про те, що дуже багато людей почали зразу казати там, а Зеленський там був в Куп'янську, но не тогда. Там на... Ну, по-перше, навколо цього здійснялася реальна буря говноєдства. Я побачила дуже багатьох людей, які прямо з соплями і слізами почали доводити, що Зеленського там не було, і от у них є доказательства, якесь відео, непонятне яке, чи щось вони там із російського сегменту. Ти заходиш, російські пропагандисти доводять, що російська пропаганда, ну, не російські, російські ліберальні журналісти доводять, що руська пропаганда намагається знищити цей вдалий крок Зеленського для того, щоб його дискредитувати. І в той же час ти бачиш, таке ж несеться говноєдство у Фейсбуку. І ти розумієш, що, ну, людей досить сильно плавить. Вони взагалі вважають, що вони найкраще розбираються в цій ситуації, хоча насправді до моменту записування Зеленським відеозвернення, ну, дев'яносто дев'ять відсотків взагалі не думають, а що там про той Куп'янськ. Ну, реально вони про нього не думають. І так з нами постійно граються. Так з нами постійно граються, хоча, ну, з точки зору о, того, як Україна відвоює своє і говорить, от наш ворог, світ запевняє у тому, що він нас захопив, що він уже тут на сильних позиціях, а він за рік нічого не може зробити. І от ми іще раз це доводимо і відвоюємо своє, і от дивіться, ми стоїмо. Це дуже потужний хід був, але водночас разом з цим понеслося дуже багато хері від людей, які взагалі цією темою не цікавилися, але через те, що вони побачили яскраві пости від тих людей, яким вони довіряють, вони почали думати, що вони взагалі охеренно в темі, що там відбувається. Те ж саме там було про те, хто зробив цю операцію. І ти так дивишся, причому люди з одного інформаційного ресурсу, Ну, точніше, Бутусов уже, типа, Бутусов уже ж, типу, не з цензором, але ти дивишся, цензор видає одну інформацію, а потім ти читаєш пост Бутусова, а там друга інформація, ну вони ж пов'язані, а вони протилежні речі пишуть. І ти розумієш, що а, ти потрапляєш у місце, де м- у тебе реально бракує дуже сильно експертизи з приводу того, щоб бути з приводу чогось обізнаного, але тобі створюють ілюзію за рахунок того, що люди, які тобі про це розповідають, викликали у тебе великий рівень довіри. Тому а, от я дуже рада, що Богдан Амосов був в чаті, тому що я, ну, у мене, наприклад, супер великий кредит довіри до Богдана. Але я знаю, що а, коли я дивлюся його відеоролики, я розумію, як він працює з інформацією, звідки він її бере і так далі. Він працює з методологією мені зрозумілою, висновки мені зрозумілі і так далі, і так далі, і так далі. І вони не побудовані на якійсь гіперемоційності і всьому такому ж. Але водночас я розумію, що дуже часто якісь речі можуть випадково бути помилковими. Я, наприклад, іноді там щось кажу, а потім виявляється, ну, є дрібні помилки, які я роблю в етері, і я розумію, що ці знання можуть осісти в голові у людини, яка, якій я не хочу зробити погано тим, що я щось помилилася, не так назвала, когось там переплутала імена, але це, ну, не дуже важлива інформація. Але іноді у мене теж бувають а, пра, праоби. Тож, друзі, просто хотілося вчергове нагадати, що навіть в найкомфортнішому просторі, де ви отримуєте якийсь там спектр знань, може бути якесь западло, і може бути людський фактор, а може бути і взагалі просто момент якогось куражу того, хто подає цю інформацію, і інформація викривлена. Тому що зараз я дуже бачу багато, що м- продають не знання, не факти, а оці емоції, і на цих емоціях ти готовий вже всім роздавати діагнози і розповідати про те, що ти глибоко розбираєшся в тому, як проводили яку операцію і хто проводив її в Куп'янську, і так далі, і так далі. В ті якісь, е, е, ну, люди з готовністю відстоюють свою обізнаність стосовно таких якихось питань, з приводу яких їхня експертність, ну просто не те, що мізерна, вона взагалі мінусова, але вони навіть собі не завдають клопоту зупинити себе і подумати про те, що дає їм таку впевненість у своїх знаннях. Навіть якщо ви комусь дуже сильно довіряєте, якщо ви не глибоко в темі і просто читаєте це з телефона від людей, яким дуже сильно довіряєте, Ці люди можуть бути упередженими, заангажованими, дуже емоційними, або їх може хтось ввести в оману, і ви теж прочитаєте якусь пургу. Ще раз хочу наголосити, зараз дуже багато дуже важливих подій, пов'язаних з перемовинами, поступками чи не поступками і так далі. І, ну, і взагалі на, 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 на цій ситуації дуже багато спекуляцій, тому що насправді позиція України в тому, що ми стоїмо на своєму, Росія не хоче перемир'я, всі це знають, і будь-які поступки з боку України – це змушування України до капітуляції. Мені здається, власне, це так і озвучується на перемовинах, про які ми нічого і не знаємо, і знати не можемо. Тому будь-яка заявка навколо цих перемовин знову зчиняє купу емоцій. От зараз у Наташі Мосейчук ефір про те, що не всім сподобається перемир'я і так далі. Ну, тобто вони кожен тиждень якийсь новий закладають е- підтекст, до якого треба просто підготувати всіх, але насправді це просто а, форматування реальності, якої не існує, і Наташі треба призвичаїти свою аудиторію і паралельно розприскати це на всіх інших через свою аудиторію, через свій продукт. Вони насправді в, в Наташиних етерах там аналітики взагалі майже ніколи не звучить. Вона якась, ну, типу, настільки пропагандистська, що аналітики це назвати не можна. Але хтось це дивиться, хтось дивиться Влащенка, хтось дивиться тіктоки, хтось заходить в Тредс, хтось читає блогерів, хтось заходить просто до мене і теж думає, що він в чомусь розбирається. Я ні в чому не розбираюся. Я просто тут сижу, ковиряюся в своїх думках з приводу якогось. Щось подобається мені, не подобається, на що воно мене наштовхує. І от сьогодні у мене був такий етер. А зараз у мене буде етер про, до речі, до речі, якщо говорити про а, простір, то знову ж таки а, я от заходжу тепер вранці новини почитати, ну там Фейсбук і так далі, у мене відформатовані там стрічки, за якими я слідкую, і все одноманітнішою і одноманітнішою стає моя стрічка з приводу того, що Росія не має переконати світ у тому, що вона виграє, бо вона сиплеться. І я така, ну окей, хорошо. Попри те, що Росія закупила дуже активно медійку у всьому просторі і намагається просувати свої інтереси, все одно я бачу, як дуже все більше і більше авторів озвучують абсолютно протилежні російським бажанням тези, і чим більше ці тези будуть звучати, тим швидше, власне, ми можемо прийти до того, що Україна посилить свої позиції. І про це, а також про Сюзі Вайлз і чому вона з таким обличчям, ми поговоримо на «Хороших рагулях» за п'ять хвилин. Там я розкажу про обличчя Америки, яке нам показала Vanity Fair, і що мені здалося цікавим у цій ситуації. Знову ж таки, я не настільки глибоко занурена в американський простір, попри те, що я за якимись речами слідкую, просто на деякі нюанси мені хочеться вказати і хочеться з вами трошечки про це потріщати. А якщо говорити про магів, то, ну що, на нас летить комета уже завтра.
Все будет решаться девятнадцатого декабря. Вы знаете, когда подлетит на самое близкое расстояние к Земле, да, вот э, нынешняя комета, которую можно видеть э, невооруженным глазом, это Атлас. Да. Вот эта комета к нам, образно говоря, подлетает. И она у нас будет на самом близком расстоянии к Земле. Комета может как уничтожить, значит, Землю, то есть ввести ее в ядерный хаос ядерной войны, так и изменить ситуацию коренным образом.
Одним словом, може статися все, що завгодно, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви вийдете на Хрещатик і або зустрінете динозавра, або не зустрінете. А взагалі нас всіх накриє радіація і случиться Третя мировая.
Это какой-то абсолютный, <laughs> я не знаю, сюрреализм, это, это просто, это, это, это просто какой-то ужас. Так что, дорогие друзья, мы все ближе и ближе к третьей ядерной мировой войне, которая начнется в две тысячи двадцать седьмом году.
Запам'ятали цей прогноз? А тепер, друзі, готуйтеся приходити на хороші рагулі, тому що, попри те, що за магією майбутнє, треба собі з'ясувати. Якщо за магією майбутнє, то що за магією? Майбутнє є за магією чи немає?